Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і хочу вам розповісти історію голубя мандрівника. Я розповім, чому ж він вимер, ця тварина, розповім цікаві факти про нього, та і все таке. Не буду затягувати, а ми приступимо. Так, значить, голуб-мандрівник. Це така птиця, яка вимерла. Зараз розповім його ріст. Вся весь він його ріст всього тіла, то буде сорок один сантиметр. Да-да-да. Маса його тіла триста сорок кілограм. Да-да-да. А ми зараз я розповім, коли вони вимерли. першого сентября дев'яносто чотирнадцятому році. Вони вимерли, коли, коли починається перше сентября. Я в курсі. І вони вимерли, і ви угадайте, із-за чого правильно? Із-за людини. Вони вимерли із-за людини. Це людина во всьому виновата. Людина во всьому виновата. Його семейство це голубі. Ну, я думаю, що це можна зрозуміти, тому що його названня голубі. Ну. Група називається його ексколопісти. Якесь дивне названня, якщо вам так не кажеться. Кстати, кстати, у нього були самки чорні. Да-да-да, самки були чорні. Якщо ви не знали. Ну що ж, я розповім, де він жив, і я думаю, що там на цьому я закінчу. Ну, зараз я розповім, де він жив. Він жив на, на лісах там пів, Північної Америки. Жив на Північної Америки лісах його. Угу. Ну що ж, я думаю, що можна закінчити на цьому. Ну, якщо ви хочете ще дізнатися фактів про цього голубя, то в мене є свій телеграм-канал, і я можу розповісти докладніше. А ось це мій телеграм-канал. Може, якщо ви хочете, можете підписатися. Та ще там будуть цікаві факти про фільми, парки Юрського періоду, там і про Реселі проти зомбі і все таке. Ладно. З вами я був гіганотозавр сорок чотири. Всім пока, до нових зустрічей.